Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні дуже смачний рецепт паштету із свинини. У мене тут, дивіться, відварена свиняча голова, печінка, почки, серце, легкі. Дивіться, голову я варила недовго, де-то час, час 15 вона варилась. Печінку я віддільно варила від голови. Буквально закипіла водичка і 10 минут більше не треба, так як вона потім буде кришитися і буде тверда, і буде не та консистенція у нас паштета. Легкі, серце, це все варилося з головою. Я отак подрібнила на кусочки, а і ще кусок м'яса я кинула сюди м'ясо і трошки щекавини. Бачите, от теж я це все порізала. Все. Тут у мене в общій сложності 5 кг сировини. Точних пропорцій в цьому рецепті нема. Сіль, перець ми додаємо за смаком. А, і ще забула вам сказати, дивіться, у мене тут на 5 кг цього лівера я взяла 2,5 кг цибулі, почистила, порізала і обжарила. Бачите, до такого золотистого цвіта. Дивіться, жарила на олії і додала ще грам 100 сливочного масла. Це робиться для того, щоб він мав такий ніжний сливочний смак. В паштет ідуть яйця 5 штук, чорний молотий перець і сіль. Все. Це все, що нам треба. Хто не любить яйця, не хочете, можете не додавати. Соль — це все за смаком, соль, перець за смаком. Дивіться, молоть я буду на саму-саму мелку сіточку, яка тільки є у м'ясорубці. Перемелюємо ми наш бутер. І тепер мені треба молоти оцю цибульку. Так, відправляю меляну цибулю до фаршу. Цибульки лежить багато, не жалійте, це дуже вкусно виходить. Паштетик буде такий, знаєте, сладковатий. Цибулька дає сладость, а сливочне масло дає такий приятний-приятний сливочний вкус. Хоч кусочок, но положіть сливочного масла. Тепер я вибиваю яйця. Отдельно їх виб'ю, щоб, не дай Бог, не попала скорлупка туди. Виливаю яйця до фаршу. Добавляю соль, перець, це по вкусу ви додаєте. Поки багато не насалюю, того що соль морська і дуже солена. І перчик теж. Так. І тепер руками, це тільки руками треба робити, треба його гарненько все вимішати.
Все, приготовила я фарш. Дивіться, який він в'язкий виходить. От такий от. Бачите? В'язкий, хорошо-хорошо я руками це все прямо через пальці вот так це все пропускала. Баночки у мене сухі, чисті, я їх не стерилізувала, так як цього робити не треба, у мене це все буде готуватися в автоклаві. 110 градусів буде температура і 40 хвилин вони будуть готуватися. Що хочу сказати насчет паштета. Дивіться, селезенку ніколи не додавайте, коли ви робите паштети. Селезенка має горіч, ми завжди її викидаємо. Колись хтось дав нам паштет з селезенкою, ми його не змогли їсти, просто він був гіркий. Так що селезенка сюди не йде. Так, і тепер я буду баночки заповнювати паштетом. Хорошо, надо їх отак по плечики я їх буду набирати. Бачите, отак я набрала. От де є пустоти, треба хорошо прижимати, щоб не було цих пустот. Все, це все потім повитирається, коли буду кришкою закручувати. Получилось у мене з такої порції, з 5 кг м'ясної сировини, у мене получилося 15 баночок півлітрових паштета. Тепер дивіться, я от так от тут, от бачите, от по ободку, оце все треба акуратно убрати, тому що ми закриваємо твіст кришкою і будемо автоклавірувати, щоб нічого не було у нас потім жирної води в автоклаві. І отак от плотненько закриваю. Все, баночка готова. Ну, так само і цю. Я вже все закончила. От, витерла гарненько все і закрила. О, отак от. Все, ідемо складати зараз. Перейшла в свою літню кухню, тут удобно, так як в мене маленька дитина, не можу це в хаті, автоклав гарячий, то буде тут все. І тепер загружаю баночки в автоклав. Тут. І тепер заливаю холодною водою. Готовила в автоклаві згущенку, і вторим слоєм теж були баночки, але вони не вспливали, а тут повспливали і стали. Ну нічого, так і буде, хай буде. Беру кришечку і накриваю. Ставлю отак от. І тут такі хитрі гайки, я їх закручую, потім позажимаю. Так, от терморегулятор, я вставляю його в такий отвір. Так, включила в розетку шнур і включаю терморегулятор.
Включили. Виставляю час, мені треба 40 хвилин і 110 градусів повинна бути температура. Дивіться, паштет я робила согласно рецептурі. Вот паштет. Все, як тут указано, я все так і робила. Ось, пожалуйста, 40 хвилин, 110 градусів. Пройшло вже время, вистоявся, остиг наш автоклав, і водичку я вже сточила з нього. Гайки відкрутила і будемо доставати. Вон, бачите, як вона хорошенько застила. Дивіться, оце таке дно виходить. Це не підгоріло, не думайте, що це підгоріло, ні. Це він такий має колір, цей паштет. Ну що, будемо пробувати. Тут у мене була одна баночка трошечки менше, я зараз її відкрию. Дивіться, яка текстура в цього паштета, який він маский, як масло просто. Це за счет того, що тут багато цибулі, не переварена була у мене печонка на сливочному маслі, аромат просто, ну, просто восхитительный. Не знаю даже, як описати його. Я вам хочу показати його. Бачите, який він м'який, м'який, м'який і маский. Дуже приятний на вкус. Зараз мій чоловік буде дегустувати цей паштет, того що я, якщо чесно, вот, внутрішні органи <laughs> я не їм. Я це все готовлю, але я не їм. Зараз. Жалко, нема у мене зеленої цибульки, щоб зверху притрусити. Ну, нічого, я думаю, що і так буде смачно. Пробуй. Що ти чувствуєш? Який там вкус?
Достойний.
Достойний. На соль як?
Я би сказав так, ну, щоб мене тільки не осудили. Купеческий. Ну, це так, купеческий, в натурі купеческий.
Купеческий.
Рекомендую всім. Рекомендую. Робіть именно по такому рецепту. Нічого там свого не додавайте. Бажано в автоклаві це все робити. Це вам буде гарантія, що буде вона мінімум рік <clears throat> зберігатися навіть при кімнатній температурі. А ми свою спустимо в погріб, звісно. У нас є там місце ще. <laughs> Ще не геть забили <laughs> всякими консерваціями. <clears throat>
Получається хороший.
І тако десь їдете У подорож там чи десь ще кудись в ліс по гриби. Берете з собою якогось огурця, помидорку. Красота.
Жалко, цибульки зеленої нема зверху притрусити.
Нічого страшного.
Да? Ну нічого страшного. Ну,
Перекусить можна отак от.
це така закуска на всі случаи жизни.
Ребята, рекомендую. Да?
А начинка для пирожків вже готова.
Так, да.
Хто любить з бутером, то супер, конечно.
Ну, потом. Потом попробуешь.
Ну, попробую, да. І буду вам ці пирожки показувати.
Що зробити днем?
Так що, як?
Ну, всім рекомендую.
12 балів, да?
Там, наверное, 15 можна поставити. Я не очікував, що таке вийде.
Шановні мої підписники, робіть по цьому рецепту паштет, отак, як я вам показала. От чим більше цибульки ви положите, тим буде краще, того що цибуля дає сладость, ніжність, вкус і кусочок сливочного масла, і буде от така от штука.
Так що робіть, не бійтеся, все у вас вийде, тому що рецепт є, детально все. І будете мати щастя.
Кому понравилось відео, заходимо, ставимо лайк, підписуємося на канал. Кому надо вот, цей автоклав, хто хоче узнати більше інформації, у мене буде посилання під відео, заходьте, фірма Утехо.
Да-да.
Там їх різні є автоклави, від бюджетних до дорогих. У мене середній варіант, ми дуже ним задоволені. І я всім рекомендую.